Масюшка моя з татом, вони їздили, тільки що голівка болить, да, Масюшик? Лягай, відпочивай. Я хочу відкрити, ось тут посилка. Міші подаруночок. Коротше, поки Міха вийшов, я думала біжком вам показати. Тут монетки, але вони так запаковані, що це капець. Він же ж в мене колекціонує, і я йому замовила отакі монетки, я потім пізніше покажу. Так. Ну і, звісно, він у мене поціновувач алкоголя. То я йому взяла ще ось таку штучку. Ось таку він хотів, я йому купила на подаруночок. Блін, зараз розпакую швиденько. Коротше, ось такі, яких в нього ще немає. Тут ДСНС, Крим, Донецька, Луганська область і ще якась одна, не пам'ятаю. Ну, коротше, ще тільки гарненько треба запакувати. Ми то домовились нічого не дарувати один одному, але я собі так подумала, що не можу я нічого не подарувати, так само і Міша, я думаю. Такі, коротше, будуть в нього. Ще я хотіла шкатулочку замовити, але я...
Тато каже, він не хоче.
Шкатулочку? А ти що, питала?
Я питала, ти б хотів би собі для монет шкатулку? Тато каже, не хочу.
Сашуньки, нащо ти? Він просто соромиться сказати, нащо ти все виказуєш, диви. Він же зрозуміє. Міша прийшов і приніс тут сюрприз якийсь.
Да, ми у бабусі надибали. Сашуня пташечку цю вибрала.
Ану, подивіться. О, яка красива. Стара іграшка. Ото вони
Дуже стара. Це скляна, вручну розмальована. Це мого батька з дитинства іграшки. Ну вони капець старі. І будиночок, ну його треба.
класні. Клас, правда, Мась? Дуже красивий. Ще чуєш, так в газету за це є замотано.
Да, мама позамов.
<laughs>
Ні, ну це газети ніколи. І будиночок, його треба відновити, ну це моя з дитинства сама улюблена іграшка.
А, то ось же ж цей будиночок, чи ні?
Да, це він, це він.
Це твоя з дитинства.
Дуже я неї так люблю. Ну це вони колишні теж.
Клас! Блін, яка вона класна, реально.
Да. А в мене однокласниця, вона такі штуки відновлює, я їй дам після свят.
Дуже прикольно.
Вона відновить, вона буде така, як має бути, як новенька.
Клас. Дуже гарно. Ми її повісимо зараз на ялиночку обов'язково.
Да, обидві.
Дуже красиво.
Да, це бабуся нам це.
Санюшки? Санюшка, голівка боліла мої квіточки, да? Голівка боліла Сані.
Отута.
Відпочиваймо. Де отам? Ну, відпочивай, Масік. Є час, можеш перекімарить трошки. А за вікном подивіться. Яка за вікном класна погода. Просто супер.
Такий сніжок мете цілий день, такий дрібненький, такий прям, я не знаю. Ну, порадувала в цьому році зима. Так, я приступила до меренгового рулета, я вже застелила дечку пергаментом, подивіться, яке воно прикольне вийшло. І таке солодке, таке смачнесеньке. Буду викладати зараз туди і ставити в духовку. Так, все, я вже його засунула в духовку, ось так розподілила і вже він буде пектись. Подивіться, я вже, коротше, спекла той меренговий корж, він у мене ось лежить, жде. Не знаю, чи вийшов, для мене він трошки тонкуватий, але не знаю, може воно так і має бути. І приступила я до цього рулета. Ось я вже одну ковбаску таку скатала. І зараз буду другий закатувати. Він пахне, вам не передать просто запах, просто, ну, дуже гарний і дуже апетитний. Прям уже мені <laughs> гарно пахне, я б уже його їла. Ну, коротше, зараз буду завертати. Я думаю, що це буде дуже смачна страва. Ось такі, гляньте, дві ковбаски, типу, у мене вийшло, такі два рулетики. Я так тісненько замотала, буду відправляти в духовку. На 3 години при 80 градусах. Так, подивіться, ось такий у мене вийшов рулетик. Так, я його прикрасила, можливо, ще потім горішками присиплю зверху, а поки хай пропитується. Так, куди це його поставити? Десь сюди, напевно. Так, ми видвинулись на вуличку. В нас уже десь... Скільки часов, кстати?
Ну, як так. Зараз.
Ох, Сашуньки, відходь, Мась, бо зараз буде...
20 хвилин шостої.
Ого, 20 хвилин шостої. А гості прийдуть на 9:30, в півдесятого. Коротше, ми виїжджаємо.
Це через скільки годин?
Мась, порахуй. Я забула, скільки зараз.
Я не вмію.
Цей. Бо що я казала? А, ми виїхали випити кави, треба купити зеленої цибульки і треба аж поїхати те приміщення глянути. Глянемо те приміщення зараз швиденько. І приїдемо біжком і будемо доготовувати усе, бо в мене ще там, ну, в принципі, вже багато що готове, просто там треба подоводити, там салати накришити, нарізку викласти, бутерброди намазати, що ще? Крильця запекти, картошку кораблики запекти. Ну, коротше, ще купа роботи якось. Все ж таки, добре, я коси тільки що помила. Їдемо, коротше, ми. На вуличці сьогодні в нас цілий день сніжок падає, то більший, то менший, так прикольно. Створює нам новорічну атмосферу, да, Мась? Ну, Сашуньки голова знов болить. То була перестала, це вже знов болить. Що це таке робиться? Ой!
Все, їдемо. Так, коротше, ми тільки що зізвонились з тим чоловіком, що за приміщення, і не виходить в нього сьогодні, тому домовились на 4 число. І може так і краще, тому що немає часу зараз геть роз'їжджати, роздивлятися. Це було б все на швидку руку, а треба поїхати і нормально роздивитися, що там. О, ми в Сінсеї поки що. Ага, ялинка, вона мені подобається, прикольна дуже.
Де вона танцює?
Да, вона танцює, танцювальна ялинка. <laughs> Так, ми прийшли вже в Сінсей з Сашулькою. Треба якусь коробочку. Що це таке? А, це ж типу штора така, да.
То
Штора. Так, дивимося, дивимося. Це що, підсвічник такий? Прикольний підсвічник.
така тарілка капуста.
Ага, це для маселка, напевно. Коротше, тут уже теж пусті полки. Не знаю, це, напевно, зараз нам прийдеться весь тім ще їхати. Подобалась ця танцююча ялинка. Тільки не смикай, я ж крепко, Саша. А ну її пошевели. <laughs> Дивіться, яка прикольна. Класна. Знаю, ось така. Він міг би Міша сюди складати ще якісь свої монетки, в нього там є. І я йому дарувала, але не знаю, чи йому б така сподобалась. Но мені дуже прикольно, скажи, Мась.
Угу.
Але є такі спеціальні прям. Може, я йому колись назбираю грошей та спеціальну куплю. Ой, ось така прикольна. Дивіться, ще ось така.
Ну все, мам.
Да, дуже прикольно. Клас. Мені подобається.
А для чого для салфеток от такі коробки м'які?
Ну, воно прикольно виглядає. Такий крихітний лоточок. <laughs> Сміхота, глянь, який маленький.
Угу.
Шумка геть не весела, Новий рік називається на носі. Цей такий смішний. Так, це ми вже перейшли в копієчку з Сашулькою. І тут ми все рівно нічого не бачимо такого. Поки що не бачимо. Таку тарілочку маленьку для соуса. Ой, і ось такі прикольні різні. Ну, мені ця подобається. Такий слоник смішний, глянь.
Угу.
Смішний. Сінький такий листочок. Теж для чогось міг би бути. Так, тут що? Такі. Ну, мені оця бежева подобається, я неї візьму під соус. А ну-ка ще хвилиночку, ось такі є. Теж гарненькі.
Цей візьму. Приїхали ми в Аврору, треба купити кільце для збору салата. Не знаю, чи воно тут є, але глянемо. Немає вже зовсім. Сашенька вибрала скотч, а я взяла, мені сьогодні треба було ситочку, у мене не було.
А я вибрав віскі, а не скотч.
Ідея взяти судочок і відрізати низ йому. І так, ну треба якийсь, типа. А, ну у мене є старий, але він, навірно, буде дуже <clears throat> маленький. Це типу ось такого треба. А ти зможеш відрізати мені низ?
Та якось зможу.
Блін, такий хороший, мені буде жалко псувати.
А нерви тріпати тобі не буде жалко?
Кому це я тут нерви тріпаю?
Ти його не знаєш. Через що й тріпаєш. Алічка.
Ах, а.
Ну.
Береш?
То надо чи ні? Ну що ти мене питаєш? Ти ж будеш робити.
Ну, якщо ти відрізаєш дно, то давай.
Ну, буду пробувати.
Ну, давай візьмемо. Судок не помішає дома. Чули б ви, що він мені тільки що казав? Каже, як може бути така вредна жінка? Представляєте? Вам таке чоловіки ваші кажуть?
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
Запам'ятайте це лице.
Угу.
Я вже трішечки наготувала.
Мама, не дивись на мене.
Повистав. Добре, Мась, я не буду дивитися. Поки поставила сюди, але стола ще треба відсунути, ще треба накрити скатертиною і все порозставляти гарненько. Така нарізка, такий салат, не знаю, який він вийшов. Це ми як були в кафе на день народження, там був такий салат, і хлопцям дуже сподобався. Я спробувала відтворити, не знаю, який він буде. Крильця Міша вже спробував, каже, смачні, грибочки мої, які ми збирали, грецький салат і бутербродики. Але це ще не все. Так, у нас уже останнє приготування. Захотіла вам показати. Ось так я вділася. Знайшла ось такий боді в себе. Кажуть, треба, щоб було червоне, шукала, що червоне, і знайшла. Тому ось так вдяглася. Там ми накриваємо стола. Так, тут у нас подарунки все покладено. Будемо ставити тарілочки, тому що вже через пару хвилин прийдуть гості, буквально через скільки? Та вже зараз мають прийти, то ми бігом накриваємо стола.
І зйомка закінчиться.
Да. Ну я ще хочу блюда зняти, звісно, я потім...
<laughs>
Страви, да. Потім підзніму вам трошечки. А взагалі, що хочу сказати, що вітаємо ми вас з наступаючим Новим роком, та й взагалі з Новим роком, бо коли я викладу це відео, уже наступить Новий рік. Тому ми вас вітаємо всією родиною, і Міша вітає. <laughs> Бажаємо вам міцного здоров'я, Стійкого такого. Бажаємо вам щастя, щоб було, щоб був довгоочікуваний мир. Обов'язково, щоб все, хто собі що забажав, кого які мрії, нехай все збувається, нехай все у всіх буде добре. А ми вам дуже вдячні за те, що ви з нами, за те, що ви нас дивитеся, хто дивиться. Це таке нове в нашому житті, але нам це безмежно подобається і ми дуже раді, що ви з нами. Все, всіх обіймаємо, гарного вам нового року.
Да. Гарного нового року.
Да. <laughs>
У мене ще це уточнення.
З Новим роком!
Вулиця Кирилівська, знижа квітиш.
Все, у умивальник кидайте, в умивальник.
Зараз. Тоже дискотеки, да? Собака гавкає, молодь танцює. О!
Так, у нас раночок, і Сашунька розпаковує подаруночки. Що тут в тебе, Мась? Покажи ось це, будь ласочка. Що там тобі Сантик приніс? Пазли?
Пазл, пески.
Так.
Ну, це чемодан.
Чемодан з песиком? Так. <laughs>
Таку коробею.
Так.
Цепка. Типу тут так держать собаку.
Це для песика Сашуня хотіла.
Якась, наверно, ця, як Захарчика карась.
А ну, подивись.
Наверно. Не через таке. Ой, хрюха!
<laughs>
Це ж кекс!
Це ж кексик маленький.
Та, диви. Кекс.
Це те, що вона хотіла.
Як настоящий. Круто.
Подобається тобі?
Я можу на поводку кекса тримати.
А ну дай ну, мам, мені. Ой, мам, кажу, дай ну, Сашунь, я пощупаю його. Ні, синку.
А кекс?
Ой, який він приємний на дотик.
Тепер, мам, відкриваємо цього.
Геть як кекс.
Ой, ай, мама, це ж кекс.
Ой, вибач, Масюш, вибач.
Це ж кекс.
<laughs> Ти прям хочеш відкрити зараз?
Так.
А чого велику не відкриваєш?
Це буде на самий останок.
Ага, найепічніше.
Найепічніше.
Так.
Ой.
<laughs> Бач, ще один чемодан в тебе буде.
О, то. Собака.
Ой, як прикольно відкривається, слухай.
Собака.
Прикольно відкривається. <laughs>
Це, звісно, тут важко.
Важко? Може, тату більше занеси.
Ні, мам.
О, справилась.
Удвоє. Ні, я зараз його зможу приклеїти.
Да, воно там чіпляється, я думаю.
Да, на оці, типу, як помпончики. Я його ніколи не можу. Оці, коли на отаких, то я ніколи не можу їх прищепити.
Угу.
Або з силою.
Ти виспалась, Мась?
Да. Можеш мені допомогти, бо я не вмію. Оце, типу, на таких помпончиках.
Давай.
Ой. Ой, мам, ні, оце дивися, що це, що це.
Справить, допомогти, Мась?
Я сама не справлюся. Щось. Абракадабра якісь.
А чи вони нам підійдуть? Настільки ми ось розпаковуємо, не можемо дістати. Тут та так.
Може, тобі такі кусачки дати?
А ну, давай спробуємо. Сашуня, та. Ні, це не кусачки, це зажими.
Це твої? Ось ця штука, кусачки, це кексовий найстрахіший сливий страх. Бо кекс боїться одрізати ногті.
Да, і в нього стрес, як ми йому обрізаємо ногтики. А ну давай, ну.
Дивіться, я відрізаю його по ногті, він такий.
<laughs> А потім вертається.
Так. Да.
Давай, відкусиш?
Да.
Молодчина, бачиш, так стара.
Ой, а він тут десь приклеєний.
А ну давай я гляну. Так, ми вже справилися, зняли. З підставки ледь дістали. Так, чемоданчик. О, бач, тепер справа пішла.
Так, десь.
Ось так, то підніми, Мась, собі.
Конструкції якісь. Наклейки ще одні.
О, наклеїчки.
А, ні, то не. Це наклейки.
Прикольно, наклеїчки є.
Це якісь такі так.
Це щоб прикрашати цього самого чемоданчика.
Да.
Прикольно.
І песику поводок, що ли?
А, це не поводок, це знаєш що, мабуть?
Що?
Шлеєчки, щоб цей потім вдягати собі на спинку можна.
Так, це.
Тут типу рюкзачка буде.
Ой, прикольно, типу як? Типу отак?
Ну да, тільки його треба причепити. Так, а що тут? А?
Чи хіба чим?
Різні штучки, щоб за ним доглядати, так?
Мгм. О, у мене такий туалетик є маленький.
Мисочка, пшикалочка. Да. <laughs> Ага.
Туалетик.
Так, ну що, давай.
Самий головний робить.
Що робиться?
О. Нова пошта.
Так? А де ж Санті брать коробки? На новій пошті?
Він вкраде їх?
Ні, він купує.
Так його ж ніхто не бачить. Ну, він типу купує, там сидить робітник Санта, і вони там купують. Наверно, та риженька дівчинка.
<laughs>
Щось трошки подозріння від тієї дівчинки йде, що вона Санті дає. Або охранники. Сам. Або охранники.
А, може, Мась?
Ну, наш скотч.
Думаєш, вони заодно? А що ти думаєш, тільки в нас такий скотч є? А-а.
Може, ще в нашій прянички з малюванням. Я поняла. Ну, не знаю.
Можеш там відрізати цим ножничками.
Я думаю, що то заєць цей. Або єдинорог.
Який ти хотіла?
Да, або єдинорог.
Мгм.
Ще не всі дослідження йдуть, тільки не бачу.
Ось, Сашуньки, тримай ножнички.
Так. Що таке?
<laughs> Ого, як складений.
Подозріння на зайця! <laughs>
<laughs> Ой, щось я кашляю.
Ура! <laughs>
Бач, ще й домик.
Да.
<laughs> Ну все. Так, наш стіл я вчора прибрала, помила посуд ще ввечері.